Місто потребує грошей, а заробити інакше, ніж продати залишки комунального майна, міська влада не вміє. Уже вдруге на сесію Ужгородської міськради виносять рішення про продаж 48 об'єктів. Продавати треба, бо приміщення розвалюються, кажуть чиновники.
Самий великий об'єкт, який пропонується для продажі шляхом аукціону, це Ужгородська хімчистка. Ви всі прекрасно знаєте, де вона знаходиться і в якому вона зараз стані. І повірте, що її вартість з часом не росте, а тільки падає, на жаль.
Як розповіли чиновники міськради, продаж цього майна принесе місту близько 20 мільйонів гривень. Саме стільки планували виручити за будівлі ще на початку року. Та тоді з молотка мали піти більше 70 об'єктів нерухомості. Серед них і ресторан «Червона ружа» на майже 2000 метрів квадратних. Зараз будівель удвічі менше, а фінансові плани не змінюються. Хоча профільне управління ще не знає, скільки виручить за ці об'єкти.
Її ще не оприділили, це програма приватизації. Я вас ще раз прошу, будь ласка, зараз ми не володіємо інформацією, за якою ціною буде реалізований об'єкт.
Аргументи громади прості. Не знаєте, за скільки продати – не продавайте. Здавайте в оренду. Так місто зароблятиме постійно, а не одноразово. Тим паче в Ужгороді і так перевиконання запланованого бюджету.
Місто має перевиконання бюджету за перший квартал більше, ніж на 50 мільйонів. Кошти, які в 2013 році і 2014 були заморожені на казначейських рахунках, їх місто не використало, і ніхто з депутатів, ні фінуправління не займається цим питанням. Це майже 100 мільйонів гривень.
Ще один цікавий факт, котрий озвучили на громадських слуханнях, те, що комунальні приміщення в центрі Ужгорода здаються за дуже низькою ціною. За оренду трьох приміщень на площі Театральній 7А бюджет міста поповнюється лише на 5 тисяч гривень. Реальні доходи за ринковою вартістю мали б скласти щонайменше 54 тисячі. Крім того, міські депутати кажуть, фірми-орендатори належать міським чиновникам.
Пункт 5, Театральна 7, орендна плата 1312 гривень 52 копійки. Раз об'єкт, площа 118 квадратних метрів. Інший об'єкт на Театральній 7А, площа 129,6 квадратних метрів, орендна плата 1551 гривня 89 копійок. Третій об'єкт на Театральній 7А, площадю 168,3 квадратних метрів, орендна плата 2027 гривень 80 копійок.
І за цими трьома фірмами стоять люди, які дуже схожі, як наші ЗМІ висловлюються, дуже схожі на міського голову Погорєлова, першого заступника Івана Волошина і колишнього начальника департаменту міського господарства Каспєрова.
Громаду такі справи обурили. Вони прийняли резолюцію щодо зняття з розгляду сесії питання продажу міського майна. Також вимагають накласти мораторій на продаж комунальних об'єктів до кінця року, не чіпати будівлю ресторану «Червона ружа» та переглянути усі договори оренди.
Дуже викликало Скажімо так, бурну реакцію інформація про те, що на Театральній 7 в центрі міста біля Корони, приміщення, які хочуть зараз дати під приватизацію, на викуп орендарям, не на аукціон, 9 з копійками гривень виходить один квадратний метр. Уявіть собі таку ціну в центрі міста.
Згідно із законодавством України, міські депутати зобов'язані розглянути прийняту резолюцію на черговій сесії Ужгородської міськради. Та поки ще невідомо, коли вона відбудеться. А громадські активісти запевняють, прийдуть на засідання і будуть вимагати, аби депутати не голосували за цей продаж майна.
Від департаменту міського господарства.